Всіх вітаю! З вами Олексій Воронянський, Voronvid в Інстаграм. Відповідаю на ваші запитання, які ви мені задаєте. А, таке запитання: чи можна вплинути за допомогою магії на карму? Дуже цікаво, до речі. А, давайте розбиратися, що таке, в принципі, карма. А, цей процес можна назвати по-різному. Це, так скажемо, така система покарань і заохочень людини. Якщо людина дуже багато творила, так скажемо, негарних вчинків, можливо, їй прийде покарання. Можливо, бо тут є багато нюансів. Якщо людина творила багато добра, то, можливо, їй прийде якийсь, ем, так скажемо, якийсь подарунок від долі. Е, є, буває карма людини, буває карма ще м, роду, буває карма країн, і це все потрібно враховувати. Чи можна вплинути на карму магічно? Так, можна. По-перше, це діагностувати, чи є у вас якісь кармічні вузлики, борги, чи є щось таке, що вам може заважати. Для цього є на моєму сайті спеціальний розклад, який так і називається «Карма». Його вже замовило багато людей, і вони вже працюють зі своїми проблемами, так скажемо. Ем, також є така ем, зараз дуже актуальна і популярна, так скажемо, послуга, як регресивний гіпноз. Багато хто його проводить, але треба вибрати гарного майстра. І е, як повпливати магічно? Е, по-перше, є такі практики, коли ви пропрацьовуєте якісь певні моменти, але потрібно ж знати, що пропрацьовувати, так? А наступне, повпливати можна за допомогою майстра, сили певної, з, які, з якою працює майстер. Це не повністю вас звільняє від кармічних боргів, це зробити неможливо, одразу вам кажу, за допомогою чи, чиїсь допомоги. Це можливо лише зробити вам самостійно. Майстер лише може вам допомогти, щоб цей процес зняття кармічних боргів, вузликів, він йшов е, простіше, щоб вам було легше. Але працювати повинні ви. Е, Також є на моєму сайті допомога як з кармою вашою, так і з кармою роду, але це вже після діагностики вирішимо, з чим ви будете працювати. Ось так, якось відповідь, мабуть, якщо коротко, то так, можна вплинути магічно на карму.